Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Five Nights at Freddy's. В минулий раз ми закінчили на тому, що ми пройшли п'яту ніч. Тепер нам треба пройти шосту. Спойлер, ви навіть не уявляєте, що ви там побачите. Розпочинаємо. Так. Мені страшно уже. Та хто рухається? Що за приколи, блін? По нашій старій методиці. Слідкуємо тільки за Фоксі і Фредіком. Вони прям біля мене ходять. Мені страшно. Ну куди ти пішов? От куди ти пішов? Братик, не йди. Ой-ой-ой. Господи, як нап- напружено. Ну куди ти пішов? Чо він іде? Перша година ночі тільки. Ну, будь ласка, друзі, рятуйте мене. Ушов? Ушов. Що там по Фоксику? По Фоксику нормально. А! Та ну що ж ти такий падлюка? Діус, не знаю, куди йти. Мега реакція, просто мега реакція. А вона пішла. Да. Так, господи, як, як же ж напружено все. Ну це ж гра про кролика, курочку і ведмедика. Ну чому вона така страшна? Мені камери зламали, дякую вам дуже. Мене радує, що Фредік до сих пір на своїй улюбленій камері. Я от реально, ну, не розумію, чому вони такі енергійні стали. До четвертої ночі все було отак. І на п'ятій, шостій це просто жесть якась. Зачиняємо. Бо він прям під дверима стоїть. Нельзя його пропускати. Да ну, все. Чекаємо, поки хтось піде. О, вже пішов. О, він як... Він назад пішов. Капець напружено. Капець, як я встигаю зачиняти двері перед ними? А уже четверта година ночі.
Тут прям під дверима хтось стоїть. Блін, мене це напружує, реально. Мені кожну секунду ламають камери. Капець, стрьомно. П'ята година ночі, будь ласка, шосту давай. Ну чому так? Ай! Чому? Скажіть мені, чому? Ех. А я зніму навушники, щоб не налякатися. Я зроблю чітко. Ти мене лякать збираєшся? Ну, не знаю, давай. Дякую. Мені вже сто двадцять доларів і п'ятдесят копійок заплатили. Клас! Друзі, я не зрозумів одного. А чо так легко? <laughs> Я пройшов шосту ніч без е- якихось там чіт-кодів, без нічого. Я з першої спроби пройшов шосту ніч. Але у нас є ще Custom Night. Я можу сам енергію аніматроніків робити. Можна чотири на двадцять спробувати, максимальний level. Ну, давайте, десять, чотири на двадцять. I'm ready. Сьома ніч. Угу, понятно. Е, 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 спокійно. Капець, вони літають! А чо? Куда?
Що? А можна поцікавитися, як це проходить? Давайте я не буду проходити це і залишу це на вас. От давайте ви мені напишете, чи хтось пройшов, чи хтось не пройшов. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім... А, а, а!